Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у світ баскетболу, гри, що захоплює мільйони. Це, знаєте, не просто спорт, а справжня шахова партія на паркеті, де кожен рух має величезне значення. А знання правил – це і є той самий ключ до розуміння гри і, звісно, до перших перемог. Ну що, готові? Поїхали!
Чудово, бо саме цим ми і займемось. Розкладемо все по поличках від найпростішого до найцікавішого, щоб кожен почувався на майданчику впевнено і, що найголовніше, отримував від гри справжнє задоволення.
Ось наш сьогоднішній план. Ми ніби пройдемо шлях цілого матчу від стартового свистка до фінальної сирени. Подивимось, як усе починається, як рухається м'яч і час, як заробляти очки, яких помилок краще уникати і, звісно ж, як визначається переможець. Така собі дорожня карта у світ баскетболу.
Гаразд, давайте до справи. Перш ніж м'яч злетить у повітря, треба розібратися, хто грає і де все це відбувається. Це, так би мовити, фундамент, без якого нікуди.
Отже, дивіться, на майданчику одночасно грають по п'ять гравців від кожної команди. Хоча в заявці їх аж дванадцять, завжди є ким підсилити гру. Саме поле – це прямокутник двадцять вісім на п'ятнадцять метрів. А тепер цікавинка. До сімдесятих років офіційні матчі могли грати навіть просто неба. Уявляєте собі?
Так, команди на місцях, і починається найдинамічніше – сама гра. Щойно команда заволоділа м'ячем, вмикається такий собі невидимий таймер, і кожна секунда стає буквально на вагу золота.
В команди, яка атакує, є два дуже важливі часові обмеження, які й роблять гру такою швидкою. Перше – у вас є десять секунд, щоб перевести м'яч на половину поля суперника. І друге – всього двадцять чотири секунди на атаку, тобто на кидок по кільцю. Це змушує команди діяти швидко та рішуче.
А ось і одне з найпоширеніших порушень, особливо серед новачків, так звана пробіжка. Правило дуже просте. З м'ячем у руках можна зробити не більше двох кроків. Робите третій крок – все, це порушення. Суддя зупинить гру і віддасть м'яч суперникам. Саме тому дриблінг такий важливий.
До речі, про дриблінг тут теж є свої правила. По-перше, ведемо м'яч лише однією рукою. По-друге, якщо ви зупинились і взяли м'яч у дві руки, знову починати дриблінг не можна. Це називається подвійне ведення. І пам'ятайте, після зупинки у вас є лише п'ять секунд, щоб вирішити, що робити далі – пас чи кидок.
Ну а тепер переходимо до найприємнішого, до набору очок. Адже саме заради цього все відбувається. Давайте подивимося, скільки коштує кожен влучний кидок і як командам вдається вириватися вперед.
Бачимо, не всі влучання однакові за цінністю. Штрафний кидок, який виконується без спротиву, приносить одне очко. Будь-який кидок з близької чи середньої дистанції – це два очки. А ось найцінніший – це дальній кидок з-за триочкової лінії, а це шість і сімдесят п'ять метрів, який дає команді одразу три очки. Це справжня зброя, що може миттєво змінити хід гри.
Для того, щоб гра була чесною та видовищною, існують правила, які обмежують певні дії гравців. Важливо розрізняти два типи заборон – це порушення, скажімо так, технічні помилки, та фоли – це вже більш серйозні проступки.
Отже, в чому ж ключова різниця? Дивіться, порушення – це помилка в техніці, наприклад, та ж пробіжка чи подвійне ведення. За це покарання просте – м'яч переходить до суперника. А от фол – це вже нелегальний фізичний контакт, поштовх, удар, затримка. І покарання тут значно серйозніше – суперник отримує право на штрафні кидки.
Ця цитата ілюструє головний принцип захисту. Можна і треба грати агресивно, намагатися відібрати м'яч, але ключове слово тут – без контакту. Справжня майстерність захисника якраз і полягає в тому, щоб зробити це чисто, без фолу.
Якщо суперник порушив на вас правила саме в момент кидка, гра дає вам справедливу винагороду – штрафні кидки. За фол при двоочковому кидку – два штрафних, а за фол при спробі триочкового – аж три. І це чудова нагода набрати легкі очки без тиску захисників.
Ми з вами розібрали майже всі аспекти гри, але як же вона закінчується? І що робити, якщо рахунок рівний, а час на табло вже добіг кінця?
Стандартний баскетбольний матч складається з чотирьох періодів або чвертей по десять хвилин чистого часу. Чистого означає, що годинник зупиняється щоразу, коли м'яч виходить з гри, під час фолів, аутів чи штрафних. Між чвертями є короткі перерви, а посередині матчу – велика, п'ятнадцятихвилинна.
І ось ми підійшли до золотого правила баскетболу, яке робить його таким видовищним і драматичним. У цій грі не буває нічиїх. Завжди у кожному матчі має бути переможець. Крапка.
І тут виникає абсолютно логічне запитання. А що якщо після сорока хвилин напруженої боротьби на табло горить однаковий рахунок? Невже всі просто розходяться по домівках? Звісно ж ні. Відповідь – овертайм. Призначається додатковий п'ятихвилинний період. І якщо навіть після нього рахунок знову рівний, грається ще один. І так доти, доки одна з команд нарешті не вирве перемогу. Напруга в такі моменти просто неймовірна.
Ось ми й розібрали основні правила баскетболу. Сподіваюся, тепер гра стане для всіх зрозумілішою та ще більш цікавою. А тепер питання. Знаючи ці правила, яку навичку хотілося б відпрацювати першою? Можливо, влучний триочковий, а може, ідеальний дриблінг? Вибір за вами.